Друзі, привіт, привіт! Це Київ і це столиця України. І сьогодні прочани з Кременця ось таким комфортабельним автобусом дісталися сюди, аби долучитися до спільної української молитви за нашу перемогу, за наших воїнів, за благословіння нашій Україні. Я зараз буду вам розказувати все по порядочку, буду все вам показувати. Насамперед хочу показати, з ким, з якими гарними людьми ми сюди приїхали. І якщо ви от не втрапили в цю паломницьку поїздку цього разу, наступного разу долучайтеся, тому що, повірте, це таке натхнення, така, така гарна аура і такі хороші люди, що хочеться з ними бути дуже-дуже довго. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Отче Володимире, розкажіть, будь ласка, насамперед вітаю отця Володимира, отця Володимира і майбутнього отця Володимира. Та правильно я сказала?
Вже отця, він вже отець, бо він диякон.
Вже отця. Три в нас є сьогодні Володимире.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні ми е, подорожували, про, звершуємо прощу в нашу столицю, місто Київ, у е, Києво-Печерську лавру, за те, щоб помолитися в День державності, в День Святого Володимира Великого, князя Київського, в День хрещення України, за українську перемогу, за благословення України, за встановлення справедливого миру, за повернення українських воїнів, захисників, героїв додому, за звільнення полонених і за вічну пам'ять і упокоєння душ спочилих героїв. Запрошую вас на всі наступні паломницькі прощі наші такі. Найближча проща вже буде у нас на Кременеччині, в Лішні, двадцять четверте двадцять п'яте липня відповідно. Ну а там, коли будемо їхати, будемо вас обов'язково запрошувати.
Давайте ми кожен визначимося, з чим ми сюди приїхали. Ми ж написали, що ми будемо молитися за всіх, але і за власні якісь бажання, за власні потреби, правда?
Звичайно, що однозначно, що кожна людина має особисті якісь прохання до Господа. Всіх нас є сім'ї, всіх нас є діти, всіх нас є родини, всіх нас є справи, які ми мріємо звершити на славу Божу і на потребу собі і на користь людям. Тому за все будемо молитися.
Пані Олю, ви можете сказати, за що ви так найсокровенніше хочете сьогодні піднести?
За повернення всіх воїнів, всіх чоловіків, батьків, дітей, щоб всі вернулися до своїх сімей і родин. За тих, хто полонені, щоб всі були вдома.
Я знаю наперед, за що ви хочете молитися.
За чоловіка, щоб живим і здоровим повернувся з війни.
Вітаю миру, перемоги, повернення всіх військовослужбовців, повернення хлопців, які пропали безвісті, і кожному миру в душі і в серці.
Сьогодні в День української державності і в День рівноапостольного князя Володимира будемо просити в Господа, щоб Бог почув молитви нашого князя і дарував нам таку довгождану перемогу, щоб усі воїни вернулись живими і здоровими додому, а ті, хто полеглі, нехай будуть в Царстві Небесному і допомагають нашим живим здобувати майбутнє для наших дітей.
За що будете підносити молитви, окрім загальної, за спільну перемогу українську?
За майбутнє дітей і онуків. Молитва тільки за це. Ну, якось такий час, що ми, бать, вже своє життя трошки прожили, а хотілося б, щоб у них все було гаразд.
За мирне, мирне майбутнє наших маленьких сонечок, наших дітей і перемога.
Дівчата, з чим приїхали? Що будете просити? За що молитися?
Молитися за сина, щоб повернувся живим, здоровим.
За всіх воїнів, які захищають нас і бережуть нас, щоб нам було лучше життя. Хай Господь їх благословить і надає їм сили, здоров'я і терпіння. За безвісти пропавшого хресного. За внучку. За всіх воїнів.
Щоб всі повернулися живими, щасливими додому, була перемога, щоб всі були живі, здорові і був мир в Україні.
У нас якісь дуже всі спільні бажання, дуже всі спільні прохання і спільні молитви. А можете сказати, з чим приїхали, чи були вже в Києві? От ви, наприклад, ви вже були на службах нас?
Не була на службі. Я приїхала помолитися за наших воїнів, за своїх синів воїнів, які троє з перших днів. Можна, щоб все було вже за перемогою. Все було. Все, я не можу говорити.
А ви...
І сьогодні ще й побачуся з одним, побачу сина одного.
Ой, то бачите, як добре. А ви таку далеку дорогу здолали, якесь маєте бажання, певно, сокровенне?
Ну, яке бажання? Я приїхала до святині. О, більше я вже в своєму віці <clears throat> нікуди не поїду. В прошлому році я була. Тут теж ми фотографувалися.
О. А тепер я сказала, що б то мене вка- куди будеш їхати, Київ бомблять, таке сяке. А як бомблять, я все одно їду. І ото я приїхала, я з Перелісу. Ви, якби я сказала, моя фамілія Микулич. Вам не нагадує нічого?
Нагадує,
Нагадує.
нагадує, дуже нагадує така сумна така, певно, історія з вашою, з вашим прізвищем пов'язана. Чи той...
Ні, нічого, просто він був директор ДІАЗа.
А, це не той Микула. Я перепрошую, я думала, що це в нас воїн був Микула.
Ні, ні, ні. Ні, ні. Ну ви ж знаєте те, що як то.
Так, так, так. Пані Олено, ви кожної поїздки, і я хочу звернутися і до вас. Я знаю, що після служби ми всі разом підемо на Майдан, і це вже таке стає доброю традицією. Ну, не можна сказати доброю традицією, хай би її ніколи не було такої традиції. Але те, що ми йдемо туди, то це, це добре.
За це я дуже дякую. За пам'ять дякую. Дякую. Дякую нашим воїнам, що ми можемо приїхати сюди. Хочеться, ще в лаврі я ще не була. Хочеться помолитися дійсно за перемогу нашого народу, за повернення наших живих, здорових наших воїнів. Ну і разом з тим помолитися за тих, кого вже з нами немає.
Я бачу вас кожного, кожної служби бачу вас в храмі, і на вас така гарна сукенка. Ви, певно, вкладаєте в ті узори щось і таке, що хочете попросити в Бога.
Ви знаєте, хочу попросити, по-перше, хочу подякувати Богу за те, що Господь сподобив приїхати сюди і щасливо добратися, і ще, щоб нам поміг назад щасливо добратися. Хочеться попросити за перемогу. Але хочеться сказати ще інше, що перемога настане в нас тоді, коли в нас буде єднання всього нашого українського народу, коли ми всі разом зберемося і всі разом без винятку заспіваємо Боже великий, єдиний Україну нам хорони. От тоді, я думаю, і хочеться просити за це єднання, щоб настала поскоріше перемога.
Зараз ми будемо об'єднуватися у спільній фотографії. А тоді, друзі, на дев'яту годину служба, ми ще будемо мати кілька включень, бо ви ж, мабуть, хочете подивитися, як живе столиця, чим живе столиця, що тут відбувається таке, чого немає у нас на Кременеччині. У кого ще не встигла взяти інтерв'ю, ще обов'язково візьму. І буду ставати теж до спільної фотографії, а то виходить іноді так, що не дуже і є у мене знімки, бо знімаєш всіх.
Увага! Зоя Іванівна, приєднуйтеся.